Всім привіт, мої любі українці! З вами знову я, Емінем, і сьогодні в нас друга серія рубрики «Лайфхаки статистів». Судячи по тому, що попереднє відео набрало вже більше 300 переглядів, а це для мого каналу дуже і дуже непоганий результат, багато коментарів, багато лайків зібрало. Я зрозумів, що ця рубрика вам дуже сподобалась, і відповідно я вирішив поділитися ще своїми лайфхаками, тобто, відповідно, це вже друга серія. Якщо ви не бачили попередню серію, то я закріплю в закріпленому коментарі посилання на неї, тому якщо що, переходьте, дивіться. І перед тим, як ми почнемо вже другу частину цієї рубрики, я знову таки дуже прошу вас, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі про все, що ви думаєте, що я скажу в цьому відео. От, це дуже важливо для просування україномовного контенту. І так, починаємо. Значить, я хочу сказати вам, подивитися в ангарі дещо одне, те, що вам треба запам'ятати, це дуже важливо буде для розуміння в, ну, умовно кажучи, в наступному, що я буду казати в наступному частині відео. Тобто, подивіться на мою статистику на Центуріоні. Я ці всі 18 боїв провів на стрімі, ссылки на ці стріми також будуть в коментарях до цього відео. Всі 18 боїв було проведено на двох стрімах, середній damage 4200, середня асист 500, тобто граючи в 4700, як так скажемо, середнього демеджу за бій, ну, сумарного, так, я маю за 18 боїв 17% перемог, тобто з 18 боїв виграв всього 3. От, це дуже важливо, запам'ятайте це, зафіксуйте в голові, і далі ми вже поговоримо про лайфхаки статистів в цьому відео. Це один з цих боїв 18. От, починаємо ми з так званих підкруточок, відкруточок, чи є вони, як це впливає на вашу гру, і оце от все. Значить, дивіться, я граю в цю гру вже дуже-дуже давно, 10 років, маю досвід спілкування з абсолютно різними танкістами, тому що я був в багатьох кланах, бачив багато стрімерів і так далі, і так далі, і так далі. І бачу, що дуже багато людей дійсно вірить в те, що вам персонально компанія Wargaming щось там підкручує або відкручує, я не знаю, там, що ще і так далі. Значить, по-перше, це все херня, запам'ятайте це, і все, не те, що все, а більшість абсолютно залежить від вас, від вашого скіла і так далі, і так далі. І зараз я вам це доведу. Дивіться, незважаючи на те, що в мене за оці там 18 боїв 17% перемог, ви можете сказати: о, так це ж класичний приклад підкрутки. Я вам скажу: ні. Дивіться чому. Тому що якщо ви зайдете в опис гри World of Tanks на Вікіпедії, то ви побачите, що, умовно кажучи, в основі цієї гри лежить так званий великий білоруський рандом. Що таке рандом? Рандом – це набір случайних чисел або случайних событий, які можуть повторюватися або не повторюватися в тій чи іншій послідовності событий. Тобто, розумієте, да? Тобто це абсолютно повністю случайна штука. І в нашій грі є цей рандом, він офіційно прописаний, тобто, умовно кажучи, ваша підкрутка, вона типу зафіксована на бумагах, але вона працює взагалі не так, як ви собі це уявляєте. Тобто не сервер вам підкручує там сетапи, кидає в команду статистів або не статистів. Ні, це все працює як? Що в нас в грі є якісь параметри техніки, які так чи інакше впливають на вашу бойову ефективність в бою. Вони є константні, тобто незмінні, наприклад, як огляд танку, на нього не впливає оцей великий білоруський рандом з плюс-мінус 25 розкидом, так? Або, наприклад, ваше маскування. Вони також є, ну, ці показники є статичними. А є так звані нестатичні показники, це ваш альфа-страйк, наприклад, так, ваше бронепробиття і ваш, наприклад, damage по модулям. Що це може бути? Класичний приклад, в нас є в грі танк ІС-3, в нього бронепробиття 225 мм, і відповідно ви на цьому ІСу 3 можете так само успішно ламанути Маусу в лоб башні, тому що вас може прокнути плюс 25 мм до бронепробиття, тобто це 280 мм, і ви ламанете Маусу в лоб башні, або може прокнути 160 там з копійками пробиття, і ви не проб'єте з ІСа 3 королівського тігра в НЛД, здавалось би, ви мали туди його пробивати 10 з 10, а ви його не пробили. І ви ж почнете кричати: "О, мені відкрутили", або якщо ви проб'єте Мауса в лоб башні з ІСа 3, ви будете кричати: "О, спасибо, мені підкрутили компанія Wargaming". Але це все в рамках просто банального рандому. Якщо ви трошечки почитаєте про теорію ігор, про різні дослідження, наприклад, про як кидають монетку, то ви побачите, що в рандомних событиях немає взагалі ніякої закономірності. Тобто це вам на перший погляд може здаватися, що, умовно кажучи, якщо ви кинете монетку 10 разів, вона має приблизно 5 разів впасти орлом, а 5 разів решку. Ні, це так не працює. Тобто ви можете кинути 10 разів монетку, вона впаде 10 разів решкою, або ви можете кинути, умовно кажучи, 10 разів, вона 10 разів впаде ребром. На масштабі планування, там, допустим, в мільйон кидків цих монеток, це абсолютно реальні речі. То ви мене зрозумієте, так? Тобто, ще раз, до чого я це веду? Що підкруток і відкруток в тому розумінні, в якому ви розумієте його ви, що вам там, конкретно вам, щось компанія Wargaming відкручує, це повна діч і повне лайно. Чому це так? Тому що, дивіться, якщо конкретний гравець приймає рішення, що він хоче грати краще, і для цього щось робить, наприклад, дивиться оце відео, або дивляться якісь ще інші обучаючі стріми, як грають хороші гравці, то він рано чи пізно починає грати краще, незважаючи на те, що йому там хтось щось відкрутив або підкрутив і так далі, так далі, так далі. От, наприклад, на Центуріоні, дивіться, незважаючи на те, що в мене 3 бої переможних з 18, в мене все одно середні показники на цьому танку 4200. Тобто Приблизно такі самі, як в мене, ну, мовно кажучи, на усіх інших десятках. Як я вже казав в попередньому відео, я граю в середньому на 10 рівнях на damage від 3800 до 4500. Тобто по демеджу в мене все нормально, незважаючи на те, що мені відкручуть, підкручуть, бо я все одно в боях все роблю правильно. Я їду на правильні позиції, я їх займаю, я відіграю від них, відповідно настрілюю damage. Тобто зрозумійте, будь ласка, все одно, все залежить саме від вашої гри. По-друге, про що я хотів поговорити, що витікає з цих оцих підкруток-відкруток, які ви думаєте, це состояние так званого тільта. Коли ви сидите, у вас вже руки трясуться, ви вже злі, ви вже вас там альфа на одну одиницю пройде менше, ви кричите, що вам картошка підкрутила, ви не пробили там умовного Мауса в НЛД кумулятивом, ви кричите: "О боже, все, все, відкрутка", ваші руки трясуться. І за цього состояння тільта, так, я розумію, що бувають в грі випадки, коли ви, умовно кажучи, вас може один раз не полетіти альфа, 2, 3, 5 разів підряд вилетіти маленька альфа, або три непробиття підряд. Таке також буває, це абсолютно нормально в грі, де є ну, разброс, наприклад, плюс-мінус 25, це абсолютно нормальне явище, таке може з вами відбутись, але коли ви починаєте на це реагувати, коли ви починаєте на це звертати увагу, у вас починають вже трястись руки, ви починаєте ненавидіти все вокруг себе. І коли ви вже робите, наприклад, четвертий вистріл, де ви не пробиваєте, ви вже не пробиваєте не тому, що ви вам, як ви думаєте, підкрутили, а тому, що банально в вас вже руки трясуться, ви погано вицілюєте, ви вже думаєте не про те, як пробити танк, як сфокусуватись на цілі, як самому не підставитись. Ви вже все, ви вже в тільтастані, ви вже не думаєте про гру взагалі. І що я хочу сказати, в такому стані краще взагалі не грати. Якщо ви вже бачите, що у вас, ну, все, у вас вже нема настрою, ви вже просто буквально зриваєтесь на все, краще просто завершити грати. Як себе не доводити до такого стану? Ви можете подивитися, опять же таки, ті мої два стріми, де я катаю на цьому танчику, в мене три перемоги, але я не дозволяю собі нити. Ну, я, звісно, там трошки понив, але не дозволяю собі сидіти і нити, що Боже, як мені не везе, все не проти мене, і так далі, так далі, так далі. Тобто так, я звертаю увагу на ті чи інші аспекти, але я все одно роблю правильні речі в бою. Як я вже казав в попередньому відео, тобто, ну, повертаючись до тих паттернів, які ми обсудили в попередньому відео, що треба завжди їхати на ключові позиції або знаходитись біля них. Тому що на цих ключових позиціях завжди не стрілюється damage. Наприклад, як в цьому бою, да, незважаючи на те, що у нас поганий респаун, тобто знову таки, да, на Маліновці оцей респ, який в мене, він по таймінгам пізніше займає мельницю, ніж отой респаун. Незважаючи на це, я все одно поїхав на гору. Хоч нібито все було знову таки проти мене, і в мене погана сесія по відсотку перемог, я міг би сидіти, нити, що от Маліновка, поганий респ, але все одно приїхав на гору. Вже не стріляв тут 4275 демеджу, не стріляю ще і більш того, навіть незважаючи на те, що рахунок 8-12, ми знов програємо бій, от прямо, ну, на цю секунду, так?
Я все одно не нию на стрімі, я сиджу, я сконцентрований, я роблю правильні речі, я роблю правильні муви постійно в бою. І повірте мені, на великій дистанції, як я і казав, знову ж таки, повертаючись до того, що незважаючи на всі підкрутки-відкрутки, так, я відкидав 18 боїв з середнім відсотком перемог 17, але якщо відкидаю на Центуріоні 100 боїв, 200, 300 боїв, 1000 боїв, ну або на всій десятці, а взагалі на десятках в мене все одно відсоток перемог буде на рівні 58, 65, такий, який він в мене завжди. Бо я граю на ці цифри за рахунок свого скіла, а не за рахунок того, що мені там хтось підкрутив чи відкрутив і так далі, так далі, так далі. Тобто все ще раз залежить від вас, від ваших вмінь, від ваших навичок, від того, як ви вмієте справлятися з ними. Тому, відповідно, робіть висновки самі. Пишіть, кстати, в коментарі, що ви думаєте про ці підкруточки, відкруточки, чи дійсно, може, я щось брешу, бо я статист, і мені постійно підкручують, ну але ж як так сталося, що на 17% перемог граю. От, ну і відповідно, давайте по бою трошечки поговоримо. Знову таки, зайняв гору, виграв там, умовно кажучи, дуель на горі, ну моя команда виграла її, так. Далі з цієї гори спустився, вбив артилерію, і зараз, відповідно, їду збивати базу для того, щоб перемогти в бою. Тобто, ще раз, їдемо на ключові позиції, займаємо їх, не граємо в тільті, не віримо в підкрутки-відкрутки, бо все на великій дистанції в більшості своїй залежить саме від вас і від вашого скіла. Це дуже важливо розуміти для того, щоб прогресувати в цій грі і взагалі прогресувати по життю. Бо якщо ви прийдете на роботу, один день відпрацюєте хорошо, а 99 інших днів ви відпрацюєте погано, то ніхто вас хорошим робітником не назве. Так само і про відкрутки, підкрутки, відкрутки. Так, в якийсь момент, наприклад, от зараз, на двох стрімах я показую низький вінрейт. Але на дистанції ще один стрім, ще один стрім, ще один стрім, повірте мені, все вирівняється, бо я вмію в першу чергу грати. І на мої скіли не впливає оця підкрутка-відкрутка. Тому отакі от справи, пацани. Якщо ви дослухали до цього моменту, будь ласка, не забудьте підписатись на канал, поставити лайк та написати коментар, це дуже важливо, підтримувати наші Збройні Сили та приходити на мої стріми. Тому всім дякую, всім бе-бе, до зустрічі в наступних відео.